Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Ви мене впізнали? Так, я веселий сніговик. Мене із снігу зліпили діти. Ой, дітки, до речі, я вивчив такий гарний вірш, який почув від діток. Хочете його послухати? Тож слухайте уважно. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями, скрізь ялинки по хатах. Правда чудовий віршик? Він так мені сподобався. Давайте ще раз його повторимо. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями, скрізь ялинки по хатах. А скажіть, ви уважно слухали? Давайте я це перевірю. Скажіть, хто йде до нас горами? Так, горами йде Новий рік. А в яких чобітках він іде? Правильно, в червоних чобітках. А чим усе сяє? Молодці, сяє ясними вогнями. А що сяє в кожній хатинці? Правильно, сяють ялинки по хатах. А зараз я хочу запропонувати вам потанцювати з моїм другом.
Я сніговик, до морозу змалку звик, очі чорні, дві вуглини, губи ягідки калини, лід суцільний моє серце, головний убір відерце, тіло в сніжки кулі збиті, білі блисками покриті. Маю ще в руці мітлу, нею двір я не мету, а лякаю в зимну пору зло, що ходить довкруж двору. Морква в мене там, де ніс, не люблю весняних сліз, а як ух мороз хука, я танцюю гопака.
Молодці, малята, ви дуже гарно танцювали. Скажіть, дітки, як називається вірш, який ми сьогодні з вами вивчали? Правильно, "Новий рік іде горами". Молодці! А я вам говорю до побачення.